Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про виставку, яка розпочала свою діяльність в арт-просторі «Штольня» в Палаці культури «Карачуни». Там презентували виставку як картин, так і світлин, присвячену річниці визволення правобережжя Херсонщини. Тож, власне, про авторів виставки, про те, скільки вона триватиме, і про інші культурні проєкти арт-простору «Штольня» поговоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це директор Палацу культури «Карачуни» Іван Коровко. Доброго вечора. Пане Іван, рада вас бачити.
Доброго вечора.
Тим більше дуже приємний привід, така культурна подія в нашому місті, виставка досить відомого фотографа з Херсонщини.
Навзаєм.
Також на виставці є і наші місцеві автори, художники, ми про них обов'язково поговоримо. А перше запитання до вас, як вам взагалі виставка, вам особисто я маю на увазі, які у вас враження, от коли ви все це побачили, тому що світлини, ми розуміємо, специфічні, вони, я, я ще не бачила їх, але визволення правобережжя Херсонщини – це не, не фотографії, ну, скажімо так, на які легко дивитися. Тож скажіть ва- ваше враження перше.
Ну, мені довелося відбирати деякі фото, які будуть експонуватися на виставці, тому я бачив, багато чого бачив. І були відібрані от роботи, які, перш за все, спрямовані на взаємодію з людьми, а також дітками, тому що ми є палац культури, ми є культурний осередок дітей, і тому ми намагаємось якось зацікавити їх і навіть під час повітряної тривоги, і навіть під час якогось заходу, під час, навіть от під час повітряної тривоги, коли в нас відбувається якийсь захід в залі, то ми намагаємось переміщуватись в укриття і там цей захід продовжувати. І коли люди навіть проходять, треба, щоб це досить правильно гармоніювало з укриттям, з самою осередком. Тому так,
Ну, тут треба зазначити для тих, хто не знає, що арт-простір «Штольня» – це фактично укриття, але там проходять, його облаштували так, щоб там можна було проводити і культурні заходи. Так?
ну, це є така площина, в якій проводяться і концертні заходи, тут проводяться і виставки. І ось от перший раз ми вирішили проводити виставку а, саме для того, щоб розбавити ось ці, як ви сказали, кадри доволі такі не дуже веселі.
Угу. Угу.
Але я ще раз наголошую, що ми є дитячий заклад, і ми для того, щоб не травмувати дитячу психіку, ми вибрали ті картини, які мотивують на те, що Ми будемо незламні і ми переможемо, обов'язково переможемо.
Серед тих фотографій, які ви бачили, яка вас особисто вразила найбільше? Чи, можливо, кілька їх було?
Їх було кілька, це фотографії саме діточок. І є одна така фотографія, там, де дитина тримає в руці яблуко і дивиться на людину, мабуть, дивиться на людину, яку це, яка це яблуко їй дала. І там такі очі зображені на цій фотографії, що вони, ну, доволі сильно ціпляють.
Угу. Кілька слів розкажіть, будь ласка, про автора робіт саме фотографічних, бо там ще були і картини, і е, інформацію про те, що ця виставка і ці фотографії, вони багато де вже були і за кордоном в тому числі.
А от так, вони, вони виставлялися і за кордоном, на дуже відомих виданнях. Також вони приймали участь у експозиціях, таких, ну, як в Чехії, в Польщі, в Німеччині навіть. Там дуже, ну, багато людей побачили ці фотографії, і нам дуже приємно, що ми також маємо змогу ознайомитись з даними фотографіями, з даними фотороботами. Ну і також мотивувати наших дітей, наших відвідувачів укриття, які до нас приходять під час повітряної тривоги, що можна не тільки боятися в укритті, можна культурно насичуватись.
Угу. Як звуть автора, фотографа?
Фотографа звуть Олександр Толоконніков. Це досить відомий фотограф, він займався цією справою і до війни, але зараз, оскільки він займає окрему посаду, він <laughs> наголосив, щоб ми це не озвучували.
Угу.
Тому він зараз займає в посаду і він має змогу бачити от на ті наслідки, які ще, ну, не встигли ні прибрати. Він бачить ті очі, перший бачить ті очі е, тих людей, які перебували в окупації. І коли, ну, він ці фотографії робив, він зазначав про те, що, ну, таких виключно добрих очей з надією він ще не бачив.
Угу. Угу.
Це є дуже, дуже висококваліфікований фотограф. Нам дуже приємно, що ми маємо змогу показувати людям ці фотографії і долучати їх до того, що не тільки віднос-, відбувається у нас в місті, а й те, що відбувалося і відбувається на Херсонщині.
Серед робіт є не лише фото, а й окрема частина виставки – це картини, причому картини нашого місцевого художника Богдана Шептенко. Розкажіть трішки про те, які картини він представив.
А Богдан досить відомий художник. Ми саме вибрали його для даної експозиції. Чому? Тому що в нього є досить різностороннє бачення і сьогодення, яке зараз відбувається, і того моменту, коли він малював ці роботи. Тому досить гарний художник. Він також презентував малюнок Палацу культури Карачуни. Він малював і його презентував. Ми його, ну, не могли не включити в експозицію, тому ну, дуже сподобалась виставка саме художника також Богдана.
Угу. А він, роботи були пов'язані також з Херсонщиною, ті, які він предоставив?
Роботи були пов'язані не тільки з Херсонщиною, а в основному так.
А що саме він? Там, здається, ГЕС він зображав?
Так, на полотнах були представлені і наслідки підтоплень, на роботі були представлені, на, на в експозиції були представлені роботи такі, як, скажімо так, хотілося б так швидко сказати, там були представлені роботи саме настрою нашого українського народу і саме відношення до всього того, що відбувається зараз нині.
Угу. Угу. Які враження були в людей, які прийшли на виставку, перші особливо відвідувачі на відкритті? Чи були серед них, до речі, переселенці з Херсонщини?
Так, звісно, були серед них і переселенці з Херсонщини. Також е, е, ми надавали слово, на заході був присутній е, Юрій Григорійович Вілкул. Ми надавали слово, ми також надавали слово і переселенцям, які були присутні на заході. Тому, ну, за, захід був, відбувся доволі різнобарвним.
Угу.
І для, і для усіх присутніх, скажімо так, кожен присутній зробив з цього заходу свій висновок.
Угу. Емоції були більше на піднесення, чи все ж таки, знаєте, такого філософського сумного складу? Тобто як?
Ні, емоції були саме на піднесення, тому що, я ще раз повторюю, що фото вибирались такі, там, де, там, де є такий, <laughs> слово паразит, смисл, там, де є такий смисл, що Україна все одно переможе, на полотнах присутні в основному діточки, а діти – то наше майбутнє.
Угу. Угу. Тому надія і віра в перемогу.
І надія завжди є, і перемога завжди. І надія і не надія, а саме впевненість, що перемога буде.
Угу. Скільки триватиме виставка, коли її можна побачити?
Побачити виставку можна, ну, зараз укриття у нас працює ті виключно під час повітряної тривоги, але от зараз з дев'ятнадцятого лютого анонсується виставка, яка буде доповнювати дану експозицію.
Угу.
Це проєкт «Кривий Ріг незламний».
Угу.
Вона буде в трьох локаціях укриття, тому вона буде працювати кожен день з тринадцятої до сімнадцятої години.
З понеділка по п'ятницю.
Угу.
От. І тому запрошуємо всіх побачити експозицію, експозицію як і Богдана Шептенка, так і Олександра Толоконнікова, так і той сюрприз, який ми готуємо для всіх наших гостей.
Відвідувач. А це буде також фотовиставка, чи там щось інше, чи картини?
Це є, то є буде прям комплексна така постановка, то є буде навіть інсталяції.
Угу.
Інсталяції, в яких приймуть участь і бойові артефакти з написами наших бійців, які боронять нашу неньку Україну. Також то будуть історії переселенців, які будуть, які будуть роз, роз, розповідати, як вони саме переживали момент окупації, як вони стали криворіжцями, як вони планують далі собі. Ну, то і все це буде відбуватися постійно в режимі онлайн, тому що буде і екран мультимедійний, буде і ноутбук, з якого буде крутитись інформація про наших переселенців, звісно, за їхньої згоди.
Угу. Угу.
<laughs> Але є такі, тому, слава Богу, є люди, які хочуть розказати, що в Кривому Розі все добре, спокійно.
Угу.
І я дуже-дуже сподіваюся, що так воно і буде надалі.
Так і буде надалі. Угу. Е, кілька слів розкажіть, будь ласка, про роботу, власне, Палацу культури, в якому режимі зараз, наскільки відновилася активність?
Ну, два роки Палац культури работав, працював в режимі онлайн. Ну і вчити діточок співати, танцювати в режимі онлайн – така собі історія.
Угу. Це трішки, <laughs> так, пародія на навчання.
Тому так, і дякуючи Криворізькій міській раді, дякуючи громадській організації Rotary Club, ми все ж таки змогли побудувати укриття, без якого, ну, не було ніякої можливості працювати в режимі офлайн.
Угу.
Але ми це зробили, зробили укриття досить креативне, яке є навіть своєю арт-площиною. Це зараз наша є ізюмінка. Таку, та, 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 такого укриття, мабуть, навіть в Україні немає. Тому ми запрошуємо всіх-всіх-всіх до нас завітати, навіть без повітряної тривоги, а просто долучитися до експо-, експозицій, які ми будемо готувати для вас.
Угу. Е, чи всі на місці кадри ваші, тобто я маю на увазі, який склад зараз в Палаці культури, вчителі, викладачі, і чи заповнені місця з, з боку дітей, чи є у вас резерв ще куди приймати?
Ем, Так, в нас є резерв, ми очікуємо на діточок, в нас є резерв, куди ми можемо прийняти і чомусь гарному навчити наших діточок. У нас гарні педагоги, гарні спеціалісти, тому ми запрошуємо всіх діточок, та не тільки діточок, а й дорослих, до нас в гуртки.
А для дорослих які активності?
У нас є і групи вокально-інструментальні, у нас є нова школа бального танцю, яка відкрилася на нашій базі.
Угу.
І вона працює не тільки з дітлахами, а й з дорослими.
Угу.
Тому, якщо буде бажання, ми запрошуємо всіх.
Як дітей, так і дорослих.
Як дітей, так і дорослих.
Супер. Я дякую вам за цікаву розмову і нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був директор Палацу культури «Карачуни» Іван Коровко. Триватиме виставка, яка відкрилася там днями, присвячена визволенню правобережжя Херсонщини до кінця лютого, правильно?
Так, звісно.
До кінця лютого ви можете відвідати, подивитися на ці світлини власними очима. Ну а з дев'ятнадцятого лютого на вас чекає ще, ще одне цікаве відкриття, творчі інсталяції. Словом, варто завітати і побачити на власні очі. Тож на цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Дар'я разом із донькою Софією завітала до укриття «Штольня», що в Палаці культури «Карачуни», на відкриття нової виставки художніх та фоторобіт до річниці визволення Херсонщини криворізьким угрупуванням військ «Кривбас». З особливим щемом переглянули представлені роботи, адже навесні дві тисячі двадцять другого року виїхали з рідного міста Таврійськ Херсонської області, що й нині залишається в російській окупації. Зараз дівчинці трохи більше трьох рочків, а тоді довелось дуже важко виїжджати на волю.
Ми з дитиною в окупації пробули два місяці, ледь знайшли з ким виїхати. Чоловік мій служив в Кривому Розі. Е, і якось з труднощами, але за два дні ми виїхали. Зараз все-таки залишається сум, розчарування, біль. Е, ну, хочеться додому. Як би не тут добре не було, але все одне е, дім є дім.
Увазі візитерів експозиції представлені художні роботи авторства відомого в місті та далеко за його межами криворізького художника Богдана Шептенка. Митець презентував свої роботи як до воєнного, так і вже воєнного часу, аби у глядачів було наочне уявлення художнього контрасту. Втім, все, що пов'язано із повномасштабною російсько-українською війною, художник переживає важко, але все одно малює, бо вбачає в цьому свою історичну місію.
Насправді не дуже легко малюються ці картини. Я просто відчуваю, скажімо так, трошки таку місію художника в плані це все задокументувати, тому що фото є фото, відео є відео, але я як художник маю теж показати відбитки своєї творчості на, ну, тобто сьогодення, так? І тому, коли я беру за такі сюжети, дуже важко і не завжди це все швидко скажімо так, робиться.
Фотороботи на виставці авторства відомого в Україні фотографа Олександра Толоконнікова. Митець через об'єктив свого фотоапарату в різних населених пунктах краю кавунів фіксував історичні миті визволення через призму людських емоцій, через особистості людей, які пройшли жахи російської окупації. Кривий Ріг надавав та надає всю необхідну підтримку у відновленні нормального, як для військового часу, мирного життя.
У листопаді минулого року була перша річниця звільнення Херсону та правобережної Херсонщини від російських окупантів. Ми чекали двісті п'ятдесят шість днів херсонці на це звільнення. Разом ми слідкували за новинами, за звістками про звільнення Чорнобаївки та інших населених пунктів, в тому числі і Херсон. Хочу сказати, що ми дуже вдячні всім українцям, які підтримували Херсонщину, а також Кривому Рогу, тому що ми відчували цю допомогу і до деокупації правобережжя, і після деокупації криворожани допомагали Херсону і Херсонщині з відбудовою та підтримували херсонців. Дякую вам.
Кривий Ріг став другою надійною домівкою для десятків тисяч мешканців Херсонської області, які мусили залишити свої домівки через активні бойові дії та окупацію російськими збройними формуваннями своїх сіл та міст. Рада оборони міста та міська влада зробила все можливе, аби Кривий Ріг надійно прихистив тридцять шість тисяч херсонців. А всього в нашому місті проживає майже вісімдесят тисяч українців, які покинули свої домівки через розв'язану Росією повномасштабну війну.
Відкрили таку фотохудожню виставку про ті події, коли е, встановилася окупація Херсонщини. Е, про ті всі е, події, коли Кривий Ріг все робив для того, щоб і боронити Херсонщину, і приймати більше тридцяти шести тисяч переселенців з Херсонщини, і, безумовно, і визволяти Херсонщину. Ми не могли не допомогти нашим друзям, нашим землякам з Херсонщини. І Кривий Ріг завжди допомагав, допомагає і буде допомагати Херсонщині.
Окрім допомоги новим мешканцям числа переселенців з Херсонської області, Рада оборони міста надала допомоги більш ніж ста військовим частинам. Це автотранспорт, квадрокоптери, тактичне спорядження, планшети, відеокамери, генератори, тепловізійні приціли, маскувальні сітки, будівельні матеріали та багато іншого. Всього від початку повномасштабної війни Рада оборони міста допомогла силам оборони України на суму вже понад один мільярд сімсот шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це один з найбільших показників з допомоги від міст в Україні. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.